У мене хороша прям, класна, топова. Короче, супер, класні хот-доги. Тобі як?
Ну класно, це ми будемо про всі казати. Супер, вони дуже класні.
Ні.
десять з десяти.
Тобі скільки? Кажи оцінку.
Ну я не знаю, ну на сім з десяти, мабуть. сім з десяти.
Все, ми, ми будемо дожирати хот-доги.
Зараз заїдемо на Кло. Подивимось, що там. А страховочка на базі, на базі. Он же шуршать там в планшетах уже давай. Кабан!
Вони з нами по хот-доги їдуть.
Що з молочною? Ну що, наступний хот-дог з А З С Кло. Він коштував також сімдесят чотири гривні, так як і на Укрнафті. Соус, на перший погляд, так само кетчуп, але трішки гірчиці є. Надіюсь, що він буде по
А ну.